Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі Ford Fusion дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим бензиновим двигуном з гібридною установкою на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. На автомобіль встановлена лінзована оптика, протитуманні фари. Також встановлені легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. Автомобіль у нас тонований з вітровиками на всіх вікнах. Також є підігрів дзеркал та безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Пробіг даного автомобіля становить сто дев'яносто тисяч кілометрів. Салон в дуже збереженому стані. Сидіння виконані з шкіри. Передні сидіння мають електрорегулювання. Водійське сидіння має два положення пам'яті. Також є повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, є датчик світла. На автомобіль встановлена мультимедіа Sony, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та обдув передніх сидінь. Мультикермо в дуже збереженому стані. Заведемо автомобіль. Все працює, ніяких помилок немає. Також є шайба А К П П, електроручник, екорежим їзди та асистент спуску з гори. ю ес бі зарядка. Також в підстаканники встановлена контурна підсвітка. Дверні карти обшиті шкірою. Салон взагалі в дуже збереженому стані. Є просторий ряд задніх сидінь з підлокітником, з підстаканниками. Також є розетка дванадцять вольт для пасажирів заднього ряду. По пластику та по шкірі ніяких зауважень немає. Авто має місткий багажник, частину якого було виділено під батарею, та також має подвійне дно для зберігання різних дрібничок. По кузову серйозних зауважень немає, є тільки дрібні потертості по передньому бамперу, які дуже легко виправляються. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.